Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання Комісії з питань освіти, молоді, духовності, впровадження цифрових технологій, регламенту, депутатської етики та діяльності депутатів по підготовці до п'ятдесят восьмої, п'ятдесят шостої сесії восьмого скликання. На засідання комісії прибули наступні депутати: Фененко, Козлова Вікторія Олегівна, Аршинова Валентина Михайлівна, Горобець Сергій Миколайович. У роботі засідання кворум є. В роботі засідання комісії бере участь секретар Ради Гуржій Олександр Васильович, а також е, депутат е, Ошека Євген Павлович. Які будуть у нас пропозиції щодо е, початку роботи комісії? Розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Отже, комісія розпочата. В роботі засідання комісії також, бере, також беруть участь начальник управлінь і відділів, а також представники управлінь та відділів. Перелік питань на п'ятдесят шосту сесію восьмого скликання. Перше. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади. Про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер чотириста п'ятнадцять про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Про погодження проекту договору про співпрацю Миргородської, Миргородської та Калуської територіальної громади у формі реалізації спільного проекту розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Миргородської та Калуської громад. Про внесення змін до рішення четвертої сесії міської ради восьмого скликання, друге засідання від двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року номер п'ятдесят чотири про організацію роботи депутатів Миргородської міської, міської ради восьмого скликання з виборцями, про внесення змін до рішення другої сесії міської ради восьмого скликання, перше засідання від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року номер шість про утворення постійних комісій Миргородської міської ради, затверджених, затвердження їх складу, обрання голів комісій і неурозпорядження, про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер чотириста двадцять сім про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Шановні колеги, чи є які-небудь зміни або доповнення до переліку питань? Хто за такий перелік питань, порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався? Дякую одноголосно. Перше питання. Про присвоєння звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади. Доповідає Гуржій Олександр Васильович, секретар міської ради. Будь ласка.
Шановні колеги, на жаль, знову маємо втрату в нашій громаді у війні з агресором. Наші земляки віддали своє життя за нашу свободу і за нашу незалежність. Тому проектом цього рішення пропонується присвоїти звання почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади, на жаль, посмертно, Лукохіну Олегу Євгенійовичу, Ксензу Олександру Олександровичу, Гуревичу Сергію Олександровичу, Дубовському Андрію Олександровичу, Шевченку Сергію Олександровичу та Лучинському Антону Миколайовичу. Прошу підтримати.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача?
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, винести на сесію міської ради, рекомендувати сесію розглянути та затвердити. Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер чотириста п'ятнадцять про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Шека Євген Павлович, директор міської телестудії «Миргород», депутат міської ради. Будь ласка.
Там перша закладка, якщо можна. Да. Шановні колеги, цим рішенням ми просимо додаткове фінансування на програму підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород» в частині оплати праці триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Це пов'язано там на протязі року збільшення посадових окладів. Ну і в цілому там при розробці бюджету у нас трошки було недофінансування. І решта суми у нас, хвилиночку, решта суми у нас пов'язана з тим, що ми зараз робимо, плануємо робити проєктно-кошторисну проєктну документацію по збільшенню потужності електроенергії. Там у нас виникли деякі технічні питання, ми звернулися до Полтава, до Полтава Обленерго, і нам потрібно три тисячі гривень на придбання електромонтажного обладнання, там автомати, кабеля, і сорок тисяч на проєктну документацію, і на саму, і на саме збільшення потужності. І плюс нам не вистачає там на опалення на кінець року одинадцять тисяч гривень. Тому така сума. Я вас прошу підтримати. Це забезпечить роботу телестудії до кінця року.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, винести на сесію міської ради, розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Наступне питання про передачу майна Дібрівській гімназії Миргородської міської ради про передачу майна Дібрівської гімназії Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Стасюк Марина Іванівна, юрисконсульт управління освіти, молоді та спорту. Будь ласка, Марина Іванівна.
Цим рішенням ми, ми просимо передати з балансу Дібрівської гімназії Миргородської міської ради Полтавської області на баланс управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради майно, а саме дитячий садок, теплогенератор дитячого садка, насос Педроло, електроручні вентилі, лічильник, заборні секції. Це пов'язано з тим, що структурний підрозділ закладу дошкільної освіти був переміщений в приміщення Дібрівської гімназії, тому просимо передати на баланс управління комунальних ресурсів. Це майно.
Дякую. Шановні колеги, є запитання до, до доповідача?
Хто за те, щоб даний проект підтримати, рекомендувати сесії міської ради розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Наступне питання про передачу майна ОЗО Миргородський ліцей номер один імені Панаса Мирного Миргородської міської ради Полтавської області. Доповідає Стасюк Марина Іванівна, юрисконсульт управління освіти, молоді та спорту. Будь ласка.
Передати з балансу опорного закладу освіти Миргородський ліцей номер один імені Панаса Мирного Миргородської міської ради Полтавської області на баланс Миргородської школи мистецтв імені Коломійця майно, а саме береза в кількості двадцять однієї штуки, ялинка одна штука, інші дерева тридцять одна штука, забор чавунний та огорожа. Це дуже багато.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Угу. Ну так вони поставлені е, на балансі бухгалтерії.
На балансі.
Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Алло, да. Сейчас, сейчас, да, сейчас одну секундочку, сейчас одну секунду. Е, будь ласка, наступне питання. Е, дякую, Марина Іванівна. Про погодження проекту договору про співробітництво Миргородської міської територіальної громади у формі реалізації спільного проекту розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Миргородської та Калуської громад. Доповідає Гавловська Олена Олексіївна, головний спеціаліст відділу стратегічного планування, інвестиційної політики та енергоменеджменту, управління економічного розвитку та інвестицій.
Да.
Будь ласка.
Даним, даним рішенням пропонується скласти проект договору про співробітництво згідно статті вісім Закону України про співробітництво територіальних громад, а також доручити голові, міському голові Сергію Павловичу Саламасі підписати даний договір, відповідно, договір додається до даного рішення.
Угу. Нема, вона в четвертій, да? Ні, це, виходить, ми з Комком продовжуємо так, як і було, те, що забезпечують вони за підрозділ по Миргороду. А там нам нужен автомобіль пожежний, да, для того, щоб захистити. Тобто тут є два варіанти. Або Говерла нам обіцяла допомогти, але там велике питання, тому що, ну, певні нюанси є фірми. Або, можливо, ми вже проводили зустріч з Сергієм Павловичем, зустрічалися із Д С Н С, може й долучення, але якийсь автомобіль вони, можливо, в наступному році нам передадуть. Ну, нам би хоча б.
Я перепрошую. Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення схвалити, рекомендувати сесії міської ради розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякуємо одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до рішення четвертої сесії міської ради восьмого скликання, третє засідання від двадцять дев'ятого січня двадцять першого року, номер п'ятдесят чотири, про організацію роботи депутатів Миргородської міської, міської ради восьмого скликання з виборцями. Доповідає Гуржієв Олександр Васильович, секретар міської ради.
Е, так, шановні колеги, ваші уваги
Дайте рішення по бібліці.
поділіться.
Мені здається, там одна літера пропущена стилістично.
Стилістично може.
Угу.
Так, тут все перше. Ось.
Так, будь ласка. Де п'яте, правильно, да? Все, хорошо, так.
Я теж звернув увагу, але воно якщо на балансі так стоїть, то там, да, я думаю, що, мабуть, там все.
Угу. Так стоїть, да, так стоїть, да, да. Будь ласка, Олександр Васильович, да. Дякую. Щас скажу.
Колеги, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до нашого рішення про організацію роботи депутатів Миргородської міської ради восьмого скликання. На попередній черговій сесії ми визнали повноваження депутата Бричової Оксани Олексіївни, і тепер є необхідність закріпити її за певним округом. Тобто, ну, як ви пам'ятаєте, в нас по чотирьох округах депутати закріплені. Погодившись з нею, пропонуємо її в перший округ, там, де Валентин Юрійович Козулін був, який склав повноваження. Все інше без змін.
Шановні колеги, скажіть, будь ласка, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтвер... затвердити, розглянути його на сесії та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Про внесення змін до рішення другої сесії міської ради восьмого скликання, перше засідання від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року номер шість про утворення постійних комісій Миргородської міської ради, затвердження складу, обрання голів комісій. Доповідає Гурчій Олександр Васильович, секретар міської ради. Будь ласка.
Цим проектом рішення пропонуються зміни до складу постійних депутатських комісій. Як я, доповідаючи попереднє питання, вже доповідав, Оксана Олексіївна, ми визнали її повноваження, відповідно потрібно ввести у склад постійних депутатських комісій. Є подання від фракції «Довіра», де її пропонують в склад земельної комісії, а відповідно Залєвського Олександра Васильовича перевести у соціальну комісію. Крім того, в цій заяві фракції «Довіра» була пропозиція Залєвського Олександра Васильовича пропонували на посаду голови соціальної комісії. Ми головами і представниками фракцій збиралися на минулому тижні, обговорили це питання, але після того доопрацювали, вони не претендують на голову комісії, тому є пропозиція Денисенка Оксани Василівни затвердити на склад, затвердити головою комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства і дитинства, оборони, цивільного захисту, правопорядку та протидії корупції. І цю комісію входить Олександр Васильович Залєвський, а Бричова Оксана Олексіївна відповідно в земельну комісію.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесію розглянути та затвердити? Хто за? Проти, утримався? Дякую, одноголосно. Про і не у розпорядженні, про внесення змін до рішення, але ми голосували за це питання, про внесення змін до рішення сорок четвертої сесії міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста двадцять сім про затвердження програми цифрового розвитку Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідає Нестефоренко Роман Юрійович, начальник відділу інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення. Будь ласка.
Шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження внесення змін до програми цифрового розвитку. Зміни стосуються всього-навсього лише одного пункту, пункт один чотири – це придбання засобів інформатизації. Просимо виділити додатково сімдесят тисяч гривень, це для офісу ветерана. Сюди входить два ноутбука, багатофункціональний пристрій, мультимедійні колонки, веб-камера і там дві мишки. Прошу підтримати.
Ветеранський простор, це який планується на Панаса Мирного двадцять чотири, ремонт, да, ремонтні роботи там проводяться вже, а відповідно нам обов'язок є, ну, організувати робочі місця і Доповнити меблі,
Да, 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 це сюди. Да.
Угу.
техніку.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект рішення підтримати, рекомендувати сесію розглянути, затвердити? Хто за? Проти, утримався, дякую одноголосно. Шановні колеги, порядок денний нашого засідання вичерпаний.
Дякую.
Які будуть е, пропозиції стосовно закриття роботи засідання комісії? Закрити. Хто за те, щоб закрити роботу комісії? Хто за? Проти, утримався одноголосно. Всім дякую за роботу, за оперативну.